Друзі, вітаю вас! Поки ви влаштовуєтеся перед екранами ваших телефонів, планшетів, ноутбуків, телевізорів, ми почекаємо на решту учасників. Сьогодні до нашого уроку долучаться ще Наталка і Алекс. А ось вони.
Cześć!
Cześć!
Przepraszamy za spóźnienie.
Nic strasznego, siadajcie.
O, fajne masz buty.
Що? Я не розумію.
<laughs> Друзі, хочу вам дещо сказати. Спілкування – це не тільки слова та мова. То як ви дивитесь на те, що ми розпочнемо з мистецтва? Якщо ми будемо малювати, то нам не треба буде хвилюватися через нерозуміння мов. М? Що ви скажете?
Я поганенько малюю.
Слухай, тобі не потрібно бути Да Вінчі або <laughs> Пікассо. Якщо ми будемо малювати, нам не треба буде хвилюватися через те, що ми не розуміємо до кінця мови. Так? Добре? Готові? Так? І так, друзі, завдання таке. Починаючи від Паті, по колу, ми будемо малювати. Кожен учасник має 30 секунд. Потім переказує малюнок наступній особі. Тобто починає Марк. Після 30 секунд починає малювати Наталка, а потім Алекс. І кожен має дві спроби. Ясно?
Так, але що ми будемо малювати?
Ну, можете малювати все, що захочете. Будь-яку річ, яка вам подобається, те, що ви любите. Якесь місце або тварину, якісь спогади. Але розумійте, що час вже починається. Готова? 30 секунд. Починай. 30 секунд. Марк. І Алекс. І Паті.
Я вас вітаю. Ми з вами намалювали наш перший спільний малюнок. Наш маленький шедевр. Гарно. Друзі, а зараз я вам пропоную, щоб ми назвали наш малюнок. Паті, як би ти назвала його?
Наш світ.
Наш світ. Марк?
Думаю, дом на дереві.
Дом на дереві. Наталка? W ogródku po prostu. I?
Ja bym chciał nazwać Szczęśliwa Polana.
O, no to super. Więc proponuję wziąć markery, wybierzcie sobie kolor i teraz my gdzieś tutaj napiszemy te tytuły. Візьміть маркери, зараз напишемо назву нашого малюночку. Готові? Ну що, давайте, малюйте. <laughs> Супер. Ну і зараз, друзі, після того, як ми намалювали наш перший малюнок нашого спільного світу, я пропоную вам познайомитися трохи ближче. Чи ви готові до наступного завдання?
Так! І це знову малювання.
Ну так! Але це не звичайне малювання. Друзі, я пропоную вам зробити плакати, які називаються «Все про мене». Ось тут написані теми, які мають вам в цьому допомогти. Бачите, яка ваша улюблена їжа, спорт, музика, ваші сильні сторони. І напроти кожного з тем треба намалювати те, що є вашим улюбленим. Зрозуміли?
Так?
Готові?
Так.
А ви готові? Ну то поїхали!
Все, я закінчила.
Ой, гарно.
Я теж.
Теж? Ой, ну то супер. Дівчата, тепер маєте можливість перейти до наступного завдання. Подивіться, будь ласка, друг друга, що у вас є спільного на ваших малюночках.
А якщо ми не знайдемо нічого спільного?
Ну, Паті, напевно, що знайдеться. Почекайте, тільки я зроблю. Алекс, секундка. Оп. Ось так. Угу. І подивіться уважно, які спільні речі вас можуть об'єднувати. Хлопці, ви ж закінчуєте?
Я вже закінчив.
Tak, ja вже скінчив.
Ну, тоді теж можете помінятися місцями і знайти спільні речі, які вас об'єднують.
O, ja widzę, że gitara u mnie jest i u ciebie jest.
Так, і в тебе. О, так, гітара.
Widzę też, że u mnie są nuty i u ciebie też są jakieś nuty w ogóle na obrazku.
Теж нутки.
Що це за годинник, я не розумію.
Punktualność, że czas, że jest...
А ти типа везде вспіваєш, да?
Jakby, że przychodzę tak, że jakby przychodzę tak, że na czas, idealnie.
А, клас.
Угу.
Jest i hymn, że nuty, bo to taki hymn.
Ну, друзі, бачите тепер, скільки між вами є спільного?
А, ото ході.
І це завдання насправді вам дуже допомогло пізнати один одного. А зараз я вам пропоную створити спільно діаграму Вена. Робимо?
Да.
Дивіться, а це і є діаграма Вена. Бачите, два кола. В одному колі знаходяться інтереси однієї особи, а в іншому колі інші. Тобто тут інтереси Наталі, а тут твої Паті. А всередині будуть ваші спільні інтереси, те, що вас об'єднує. Тому я пропоную вам зараз розкласти тут ваші інтереси і знайти спільні речі і покласти їх всередину. І, власне, це нам допоможе знайти те, що вас об'єднує. Угу, дивіться уважно. Я вже бачу.
Chyba muzyka.
Власне, так, бачите, вашим спільним інтересом є музика.
А музика. Tak, no i Patty może mnie nauczyć tańczyć.
Так? Ну, звичайно, навчання когось тому, що дуже добре вмієш, може принести багато радості. А ти добре вмієш танцювати? О, то може і мене навчиш заодно?
А ти не вмієш?
Ну, щиро кажучи, не дуже. Але я вмію робити один гарний пірует. Показати?
Так.
Зараз. Давно не робив. <laughs> О! А! А! А!
<laughs> Мабуть, я ніколи не навчусь танцювати. <laughs> Добре, вже не болить. Але, друзі, це дуже добре, що ми є такими різними.
Було б дуже нудно, якби ми всі були однакові і мали однакові навички.
Ну, звичайно. І тому, якщо ми маємо стільки різного, стільки гарних талантів різних інтересів, я пропоную вам спільно зробити тіктоки.
Так.
Okej.
Здорово.
<laughs> Зробимо танець Тіктока.
Tak, a masz jakąś fajną piosenkę?
Послухай ця. <laughs> Так. Раз. Włączaj to. Хоп. Хоп. Артем, іди до нас.
Ну ні, я ж казав, що не вмію танцювати.
Nauczymy cię, chodź, dasz radę.
Добре, добре, спробую.
Chodź. Dawaj. Wstaj.
Сначала давайте все. І так, спочатку.
Спочатку.
Раз, два, три. І раз, два. Тепер хоп. І вперед повертаємося. Раз, два. І ногу відкидаємо.
Друзі, йдіть сюди. І для вас зараз буде наступне завдання. Навіть не завдання, а гра. Бачите, що в мене в руці?
Так.
Такий м'ячик з мотузкою. І зараз цю мотузку візьме хтось з вас, побіжить туди, подумає про те, що він дуже добре вміє робити, кине її. І в момент того, як він кине цю мотузочку, має це сказати. А ті, хто лишаться, якщо ви вмієте це робити так само добре, то ви маєте схопити цю мотузку, і тоді ви разом спробуєте це зробити. Готові?
Так.
Ясно?
Угу.
Хто хоче перший?
Я.
Супер, Наталка, давай. Побіжить туди, подумає про те, що він дуже добре вміє робити, кине її. І в момент того, як він кине цю мотузочку, має це сказати. А ті, хто лишаться, якщо ви вмієте це робити так само добре, то ви маєте схопити цю мотузку, і тоді ви разом спробуєте це зробити. Готові?
Так.
Ясно?
Так.
Хто хоче перший? О, супер. Ось, бери, біжи туди. Приготуйтеся. Наталка, подумай, будь ласка, те, що ти дуже добре вмієш робити. Так, готова? Ну що, кидай!
Kto umie zrobić gwiazdę?
Гвязде? А, колесо. Вмієш робити колесо, добре? А, супер. Ну то спробуйте. Покладіть обережно і спробуйте по цій мотузці зробити це колесо разом. Спільно. 3, 4.
Вау, супер! <laughs> Дуже гарно. Класно. П'ятірочка. Хто наступний?
Я.
Так, подумай, будь ласочка, що би ти могла зробити, поки я намотую. Ось. І такі, насправді, таку мотузочку може кожен з вас зробити. Бачите, це м'ячик, на який намотана така мотузочка. Давай. Зараз Паті нам розкаже, що вона вміє дуже добре робити. Приготувалися? Готова?
Так.
Давай.
Я вмію робити квіточку з язика.
Квіточку з язика? А ти що, вмієш робити квіточку з язика?
Tak.
Вау, <laughs> я хочу це подивитися. Ну, а я хочу для вас запропонувати. Обережно спробуйте йти як по такій по сліклайну і показуйте друг другу цю квіточку. Ну, подивлюсь, чи вийде. Я не вірю. Вау! <laughs> П'ятірочка, супер! Друзі, а хто хоче ще раз? Хто ще спробувати? Хто це спробувати? Ще раз все ж?
Mhm.
Ну, давай. На, надягай. Оп, давай. Цікаво, що зараз запропонує Наталка.
Dobra. Kto umie zrobić takie fale rękami? Takie, żeby było takie mniej więcej skoncentrowane.
А, ну кидай.
Takie.
О, знов ти. Добре. Натягайте, кладіть і спробуйте так само йти по цій мотузці і робити це. Вийде у вас? <laughs> Я теж це. У мене теж виходить. Супер гарно. П'ятірочки. Друзі, хочу з вами поговорити. За сьогоднішнє заняття ми з вами вже дійшли думки про те, що ми насправді дуже всі різні. У нас є різні інтереси, ми різні думки маємо. Але це нам не заважає бути разом, спільно творити і насправді дружити. Ось і тому я хочу дізнатися вашої думки, що для вас найважливішим є в дружбі.
Для мене найважливіше в дружбі – це проводити час якнайбільш весело.
Угу.
Так, але це не найважливіше. Для мене найважливіше, щоб я знав, що мій друг завжди на моєму боці і ніколи мене не зрадить.
Дякую вам за ваші думки. Це дуже цікаво. Зараз хочу запропонувати вам одну річ. Зараз ви спробуєте відчути себе в іншій особі. Наприклад, ти, Паті, спробуєш на якийсь час станеш Марком, а ти, Марк, станеш Паті. І спробуємо ще раз повторити цю розмову, шукаючи аргументів, наприклад, ти, Марк, та, що є для Паті важливим в тому, що в дружбі гарно проводити час разом. І, увага, стали іншими. Ну що, Марк, знайшов якісь додаткові аргументи?
Якби я не міг довіряти своєму другу, я би не міг з ним ділитися секретами. А що це за друг, якому я не можу розповідати свої секрети?
Не в кожному є стільки секретів.
І?
Головне весело проводити час разом.
А чому?
Бо це робить нас щасливими.
Ага. А зараз вертаємося знов до себе. Друзі, ну скажіть мені, будь ласка, чи насправді ви відчули ці аргументи і почули цю позицію іншої людини? Так? Відчули це?
Ну,
Чи не до кінця?
не до кінця.
Але я вам хочу сказати, що в дружбі важливо не бути дуже подібними, бо ми всі різні, а вміти чути одне одного. Просто чути і приймати позицію іншої людини. І це нам дає можливість не сваритися, вчитися один у одного, так? І далі розвиватися і допомагати один одному в цій дружбі. В світі є дуже багато людей, які хотіли би вас зрозуміти і дружити з вами, якщо тільки ви дасте їм цю можливість. Просто бути відкритими до світу. Це завжди важливо. Ну що, вертаємось до школи?
Чи можу я тебе вже називати своєю подружкою?
Czy możesz mnie już nazywać przyjaciółką?
Так.
<laughs> Ой, як мило! Ну що, друзі, зараз, мені здається, саме час пограти в коло компліментів. Ви можете сказати те, що вам подобається одне в одному.
Wiesz co, fajne masz te buty.
А, тепер до мене дійшло, що він мені казав.
Власне, про твої гарні черевики.
А з тобою, Наталя, було сьогодні дуже класно проводити час.
A ty robisz super gwiazdę.
Колесо. Вона каже, що ти дуже добре робиш колесо. Угу.
А те, що мені найбільше подобається в наших польських друзях, те, що вони зробили свій дім нашим спільним.
О, це правда. Дякую тобі за цей коментарій. Ну що, йдемо? Але був сьогодні насичений день, правда? Втомилися? Відчуваєте втому? Але це дуже приємна втома і незвична, бо вона дає сили. Відчуваєте цю суперсилу? Суперпауер? А?
Tak.
<laughs> Скажіть мені, якби ви були справжніми супергероями, якою б суперсилою хотіли володіти?
Я вже маю суперсилу.
Яку?
Я українка.
Ух ти, <laughs> Паті. Пані Україночка. Дуже гарна сила. А хто ще?
Ja. Ja bym chyba miała moc śpiewania.
Ух ти.
To kiedy bym śpiewała wysoko, to bym na przykład latała.
Latała. Śpiewając jak aniołek. No świetnie. No to masz to. <laughs>
Ja, jakbym był super bohaterem, miałbym moc punktualności.
Chłopaki?
Wszędzie bym był punktualny idealnie co do sekundy.
A teraz takim nie jesteś?
No jestem.
Więc ty jesteś supergerojem.
No jestem.
<laughs> Piąteczka. Mark, a ty, скажи, будь ласка, яку б ти
А якби я був супергероєм, я б допомагав усім, хто хоче повернутися додому. І подбав би, щоб усі, хто повертається додому, повертались у безпеці і були веселі.
А можна я тобі в цьому допоможу?
Да.
Да? Дякую тобі за таку гарну суперсилу. Я теж надіюся, що всі ми колись повернемось додому в безпеку, в наші теплі будиночки. Да? Ой, друзі, дуже-дуже гарний день був, дуже дякую вам. І ми стали на крок ще більше до такої глибинної нашої дружби. А ви хотіли би мати справжню суперсилу? Хочу вам порадити знайти її в собі і назвати. І це вам допоможе робити звичайні речі як справжні дива. Побачимось! Летимо!